Нехай вперед ідуть сталеві коні, направ мій Боже на русню свій гнів.
День Херсона цього року близько сотні херсонців відзначили на Майдані Незалежності в Києві. Говорили про рідне місто, нині окуповане російськими військами. На пам'ять про загиблих містян установили синьо-жовті прапорці. Ідея такої зустрічі належить акторам театру імені Куліша, розповів його директор Олександр Книга.
Сьогодні Херсон окупований, ми розкидані по всіх країнах, по всіх містах. І ми виходимо сьогодні для того, щоб згадати тих херсонців, які поклали своє життя за незалежність України.
Олександр Книга каже, наступного року на День міста влаштують грандіозне свято. Україна і Європа побачать, що Херсон може і воювати, і святкувати. На честь Дня міста близько п'ятдесяти переселенців з Херсона зібралися і біля Одеського оперного театру.
Символічна локація, тому що у Херсоні, ми знаємо, дуже багато свят проходять біля драмтеатру, і тому ми сьогодні біля оперного театру. Це дуже символічно.
Леся Гурова виїхала з Херсона п'ять місяців тому разом з дітьми. Згадує, як святкували День міста у минулі роки.
Зазвичай з сім'єю, родиною ми йшли до нашої, до нашої розтанку. І з, з прапорами або з кульками повітряними завжди в нас були якісь концерти. І для дітей були і майстер-класи, і концерти, дитячі. Потім це було вже, ну, до пізньої ночі.
Відзначити День міста вдома в Херсоні – ось чого хочеться, говорить Анастасія Брайко.
Щоб не сталося, ми єдині. Ви ж бачите, скільки людей зібралось. І ми хочемо передати вітання всім херсонцям, які залишились в Херсоні, щоб вони не тіряли надію. Все буде добре, ми з ними, ми готові повертатись додому.
Учасники акції підписали зроблені власноруч плакати і дитячі малюнки, щоб відправити на передову українським військовим. Ксенія Стельмах, Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.